Ці ворота – портал у місце веселого, безтурботного дозвілля львів'ян – ПАРК КУЛЬТУРИ. Ну, по-перше, це пам'ятка садово-паркового мистецтва. І за версією містян, це найкраще облаштований парк.
А по-друге, тут багато крутих локацій для розваг для цілої родини.
Неймовірно затишний куточок природи у центрі міста. На галявинах розкішні дерева ховають відвідувачів від літньої спеки.
Паркові 72 роки. Після відкриття це було місцем для визначених заходів, зокрема, виставок народного господарства.
Але парк постійно змінювався та розвивався під вимоги часу та потреби львів'ян. Тож зараз тут можна знайти все для активного, цікавого і корисного відпочинку.
Щоб відчути себе альпіністом, не обов'язково їхати в гори чи мати дороге спорядження. Весь спектр відчуттів і задоволень ви можете відчути у цьому мотузковому парку.
Нарнія – це місце, де ви можете випробувати свої сили, рівновагу та вміння. Це ніби міні-країна, де ви перевтілюєтеся в супергероя в пошуках пригод.
Парк діє постійно, окрім холодних періодів року. Комплекс Нарнія розрахований на відвідувачів від 5 і до необмеженої кількості років. Мотузковий парк на третьому рівні складності для різного віку. Тож розпочинаємо свій маршрут і ми. Дистанцію потрібно здолати на висоті, а перепони між деревами такі захоплюючі.
Все це безпечно. І добре, що я не боюсь висоти. Ура! Ми це зробили!
Шукаємо пригоди далі. В парку є майданчик для катання на роликах чи скейтборді. Для ще більшого екстриму можна їздити на машинках. Автодром – це можливість стати драйвовим водієм і позмагатися з друзями на вправність. Ми з дівчатами обрали собі транспорт і тиснемо на газ. Головне – вдало маневрувати і контролювати швидкість. Вау, круто! Стільки адреналіну!
По-справжньому теплі дні. А це означає, що на відвідувачів чекають у містечку атракціонів.
Позаду мене єдине в місті колесо огляду, з якого відкривається панорама на весь Львів.
Тут атракціони для дітей від 6 років в категоріях дитячі, екстремальні та сімейні. Є і розваги для найменших відвідувачів – рибалка чи ігрові майданчики.
Різноманіття щороку поповнюється новими атракціонами, але більшості конструкцій вже десятки років.
Незамінні, старенькі, добрі, веселі гірки. Тут випробовується сміливість і фабрика емоцій. Це страшно, але класно.
Тут багато розваг для дітей різного віку. А ще фудкорти з напоями, морозивом та солодощами. Парк атракціонів безумовно популярний, адже відвідувачів багато. Вони з цікавістю розповідають про враження, які тут отримали.
Тут дуже багато прикольних атракціонів і мені дуже подобається.
Тут багато атракціонів і діти веселяться. І тут можна порадувати своїх дітей. І я вже тут багато років сюди ходжу.
Там є такий атракціон, називається вальс. Мені дуже подобається, як він крутиться, там голову просто так от зносить.
Мені подобаються веселі гірки і вальс так само. Для багатьох львівських родин похід до парку культури імені Богдана Хмельницького – це вже добра традиція.
Скільки ти разів вже бувала у цьому парку?
Ну, безліч, дуже багато разів.
Що тобі найбільше сподобалося у цьому парку?
Атмосфера і, напевно, клоун, тому що тут прикольно і все так весело.
По крикам вражень тут людям подобається.
Тут цікаво, типу, екстремально, страшно на деяких атракціонах. Крутишся дуже сильно, тобі хочеш, типу, ще б чуть-чуть би впав з тої черепахи.
Тут все гарно, все смачне, все красиво, все круто.
Прийдеш сюди ще раз?
Звичайно.
Тож ця багатофункціональна локація для вас теж може стати улюбленим місцем дозвілля. Не зволікайте, літо ж саме у розпалі.